У зв'язку з постійними обстрілами критичної інфраструктури країни та можливими відключеннями світла та перебоями з теплом в Євросоюзі очікують на нову хвилю біженців з України. Та чи готова Румунія до цього та як будуть допомагати українцям, дивіться у наступному сюжеті.
Цьогорічну зиму вже пророкують найскладнішою з часів незалежності. Це пов'язано з можливим відключенням критичної інфраструктури країни через обстріли рашистів. Зокрема, це може спровокувати нову хвилю українських біженців до Євросоюзу.
Infrastructura din România, asigurarea exporturilor
Та прем'єр-міністр Румунії запевнив, що вони готові до цього.
Știți foarte bine că România a fost
Добре знаєте, що Румунія була майже першою державою Європейського Союзу, яка затвердила план інтеграції українських біженців в румунське суспільство. Цей план постійно актуалізується у відповідності до ситуації з українськими біженцями.
Зі слів прем'єр-міністра, стало зрозуміло, що цей план включає конкретні положення щодо координації діяльності в самій Румунії в плані надання допомоги українським біженцям. Також він включає в себе окремі положення про співпрацю з міжнародними організаціями.
Există în momentul de față
Ми обговорили детально з державним секретарем Раедом Арафатом всі наші плани і всі наші заходи. Ми вже розташовуємо по лінії кордону всі необхідні засоби для того, щоб при необхідності ми могли швидко надавати підтримку українським біженцям. Також ми розгортаємо таку ж діяльність по країні в цілому.
Зокрема, повідомляється, що уряд Румунії тісно співпрацює з громадськістю та вже визначили об'єкти, куди заселятимуть українських біженців під час нової хвилі. Прем'єр-міністр запевнив, що підтримуватимуть українців і надалі. Мова йде про фінансову допомогу та підтримку з житлом. На це в Румунії виділено сімдесят мільйонів євро. Втім, уряд Румунії не забуває і про підтримку українців, які через війну залишилися в складному становищі. І вже перша гуманітарна допомога, яка вирушила через пропускний пункт Красноїльськ в Україні. Додатково було передано генератори для підтримки критичної інфраструктури. Роман Олійник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.